Добрий вечір.
Добре, внизу проживання.
Які претензії до цього водія?
По базах перевіряю.
По базах, да. Наказ три одиниці, пункт двадцять сім два. Службове посвідчення ваше, будь ласка. Один і другий.
А як ви так до нас звертаєтесь, один і другий?
Ну, у вас двоє?
Ну.
Ви так говорите один і другий.
Як до вас звертатися по-другому?
Прошу.
Прошу, так. Я на камеру не знімаю. Васик Тарас Юрійович, старший інспектор ДАІ Д П С, дійсно до двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого. Тепер ваше прошу.
Так, ти вже Юра.
Будь ласка.
Так, Варшава Михайло Васильович, інспектор Д П С ДАІ, двадцять сьоме нуль дев'яте дві тисячі шістнадцятого. Замечательно. Так, тепер причина зупинки, суть скоєного правопорушення цим водієм.
Ви є пасажир?
Я?
Так.
Так, я є пасажир і одночасно я є його юридичним представником.
Юридичним представником.
Так.
Значить, причина зупинки водія — перевищення швидкості в зоні дії дорожнього знака три двадцять дев'ять, обмеження швидкості.
Чу- Чудово. Значить, стаття двісті п'ятдесят один КУпАПа, я просив би вас зараз надати докази цього правопорушення.
У нас стаціон...
Добрий вечір.
Добрий.
Надамо. Відійдіть сюди.
Надайте, будь ласка, докази правопорушення.
Надамо. Ходіть, будь ласка.
Ні, принесіть сюди вже, будь ласка.
Куди? Радар знаходиться в стаціонарному режимі.
Значить, ви зупинили водія де? Там? Отуда треба було предоставити відео.
Там.
Стаття триста сім. Я думав, що це відеокамера у вас.
Де?
А це у вас не відеокамера?
У мене відеокамера, преса, журналіст.
Да.
Можете, має, можете мені заборонити знімати вас?
А вам хто скаже забороняти знімати?
Ні, ну так. Будь ласка, надайте докази правопорушення цим
Знімати?
Я вас запрошую до радара.
водієм. Е, значить, пішли, зараз ми подивимося на той радар.
Радар знаходиться на три нуль.
Що, всі йдемо?
Да, звісно.
Будь ласка, час двадцять два нуль чотири. Не потрібно тут знімати.
Ні, я знімаю це докази для мене. Чому це не?
Це для вас доказ?
Звісно.
Ну.
От де? Що? Що ви мені пред'являєте там?
Я вам пред'являю година двадцять два нуль чотири, швидкість сімдесят чотири. Дивимося далі, дивимося далі.
Чи я? Ну? Чия там швидкість?
А на кого похоже?
Я не знаю, на автомобіль похоже.
Похоже на автомобіль?
Да.
Дивимося далі.
Не на цей автомобіль, що рухається.
Ну і рухається якийсь автомобіль. Покажіть мені номерний знак цього автомобіля. Де він?
Зараз темна пора доби і номерного знаку не видно.
Номерний знак, будь ласка.
Шановний, значить тако.
Як?
Ніхто не сказав, що буде складено адміністративний протокол. Є така ще, як профілактика, розумієте? Ніхто до адміністративної відповідальності притягувати не буде. Попередив водія, з машини був
Що був?
чути запах алкоголю з рота, перевіримо на наявність алкоголю і побажаємо щасливої дороги.
Ви хочете, хочете перевірити його на наявність алкоголю?
Так.
Будь ласка, пішли. Пішли в моїй присутності під відеокамеру, немає питань, перевіримо водія на стан алкогольного сп'яніння. Можливо, я, він дійсно вживав і я боюся з ним їхати далі.
Ви боїтеся з ним їхати?
Ну, може він вживав, якщо у вас є підозра.
У нас є підозра.
Будь ласка, пішли, будемо проходити. Я думаю, драгер у вас є?
Є в нас
Будь ласка, пішли. Я нічим не заперечую абсолютно.
Я нічого.
Руслан, зачекай назад. Назад, назад, назад. Е, тебе підозрюють в вживанні алкогольних напоїв.
Перевіримо на наявність алкоголю.
Перевірите?
Згідно чого?
Покажи, покажи людині це, швидко.
Швидкість показували невідомого автомобіля, номерного знака там не видно ніде.
Водію, а не пасажиру.
Я вам ще раз пояснюю, що ніхто протокола йому не говорив, що будемо складати адміністративний протокол.
А що це?
Водія попередили? Попередили.
Дуйте на протязі чотирьох секунд, воно щолкне, коли потрібно.
А тепер зачекайте секундочку. Зачекайте. Е, чому йде порушення процедури?
Яке саме?
Яке саме? Мундштук чому розпечатаний був?
Розпечатаний?
Да.
Ви бачили, як я витягував розпечатаний?
Так, я бачив, що ви розпечатаний мундштук витягнули. І це я засняв на відеокамеру. Перше, друге, де два свідки?
А ну, а ну покажіть.
А ну промотайте, будь
А ну
Я не буду
ласка.
покажіть.
виключати запис. Е, два свідка де?
Два свідка?
Звичайно, протокол де?
Один інспектор, другий ви свідок.
Який протокол?
Як який протокол?
Який протокол?
Ви підозрюєте водія в вживанні алкогольних напоїв?
Який протокол, скажіть, будь ласка.
Я вам зараз скажу, поясню, якщо сержант не знає.
Який протокол?
Скажіть, будь ласка, який протокол?
Скажу, значить, протокол по первинним ознакам алкогольного сп'яніння. Заповняєте шапочку, заповняєте туди первинні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ніколи в світі.
Не вчіть мене, я знаю краще вас це.
Ніколи в світі.
Алкогольного сп'яніння. Запрошуємо сюди двох свідочків, при свідках розпечатаємо чистенький мундштук, робимо контрольну продувку драгера, і тільки тоді він буде дихати.
Так.
Так. Іначе не буде.
Іначе не буде.
Не буде. Тож це порушення процедури.
Щось ви видумуєте таке.
Я не видумую.
Як можна скласти протокол на людину, якщо людина ще нічого не продула?
Ви підозрюєте його в, в тому, що він вживав алкогольні напої. По первинним ознакам складіть протокол, звісно.
Так, і зразу складається протокол? Ніколи в світі.
Навіть якщо нульові, повірте мені, як, навіть якщо будуть нульові покази в нього на драгері, йому зобов'язані видати копію протокола і чека.
Я вам вірити не буду, тому що ніколи в світі. Чек тільки.
І чек від драгера.
Тільки чек, ну протоколу копію ніколи.
І чек від драгера. Повірте мені, в мене були прецеденти, я знаю, що це має бути. І я це вивчу досконало.
Це ви дуже погано знаєте.
Е, ще якісь питання є до цього водія?
Звичайно є.
Які?
Будете дути?
Не буде він дути зараз.
Не буде, відмовляється.
Ну, я не відмовляюся, я просто бачу, що мундштук, мундштук не
Не відмовляється, це під камеру. При двох свідках і по процедурі.
Прошу пана, ви дуже невиховані.
розпечатаний.
Коли я говорю з водієм, будь ласка, не втручайтеся.
Я...
Ви слухайте собі.
Він вообще... Ти вообще мовчи, я
Коли людина
Я
говорю за нього.
договорить, тоді ви будете говорити, добре?
ж так і взагалі мовчив.
Якась
Я не до нього, я не до
Ви є,
культура має бути,
інспектора, а до...
ви є
субординація трошки, правда?
Я є юридичним представником.
пасажир в даному випадку.
Це справа адміністративна, я маю право його інтереси представляти.
Без питань. Будете продавати, не будете.
Ну я не відмовляюся, але просто мундштук не, роз, не розпечатаний.
Буде, буде продувати, але по процедурі.
Перед вами ще один муштук розпечатати.
Розпечатати, зробити контрольний
Розпечатати, запросити двох свідків.
Зачекайте секундочку.
забір воздуха, двох свідків.
І двох свідків.
Зачекайте секунду.
Складайте протокол, що підозрюєте мене, що я вживав алкогольні засоби або наркотичні.
Протокол не
Ні, протокол буде складатися.
Ну, і обов'язково продую.
Це ви так думаєте, що протокол складають.
Знаємо.
А страховка для чего вообще нужна? Ну, сейчас, в данном случае.
Ви мене запитуєте?
Да.
При порушенні правил дорожнього руху ви повинні
Я нічого не порушував.
Ні, ви, напевно, щось путаєте, пане
пред'явити.
Я нічого не порушував.
інспекторе. При складанні адмінпротоколу страховий поліс вимагається.
Ні, страховий поліс вимагається при дорожньо-транспортній
В трьох випадках. Правильно.
І при пору-
пригоді, при порушенні правил дорожнього
Ні, при
коли
руху.
складанні адмінпротоколу.
складається протокол.
Почитайте уважно і не, не вводьте в оману водіїв. При складанні адмінпротоколу страхович.
Ні, при порушенні правил дорожнього руху.
Ні, при... відкрийте правила дорожнього руху і почитайте.
Відкрийте ви правила дорожнього руху.
Я їх знаю.
Ну.
І ще закон про страхування є такий, ви знаєте?
Є такий?
От. І там все вказано, чітко і ясно.
Так. Шановні, значить, тут ніяких конфліктів, конфліктних ситуацій не потрібно, розумієте?
Так ви її самі створюєте.
Ніхто. Це ви її створюєте.
Я не створюю, я просто захищаю людину.
Ви хочете якісь причини, захищаєте. Ми і міліція ми теж є для захисту людини.
Е, і, звичайно, і ще я би попросив би поставити на підвіконник, якщо можна, книгу скарг і пропозицій.
Правда?
Зараз після проходження процедури е, буде або
Що буде?
Ну, пишемо. Ну, я, я, да.
буде якийсь відгук написаний.
Що буде зроблено?
Відгук написаний про роботу поста.
Який відгук?
Ну, у вас же ж є книга скарг і пропозицій.
Є в нас книга скарг.
От я би хотів там залишити запис.
В чому ви не згідні з нашими діями?
От в непро... неправомірній, верніше, неправильне проведення
Неправомірні дії, неправильна, неправильна процедура.
тесту на вміст алкоголю в крові водія.
Його тесту ніхто не проводив, зупиняється двох свідків.
Ну, зараз двох свідків, при свідках вскриваємо мундштук, пишемо протокольчик, дихаємо, пишемо, пишемо.
Так. Протокольчик не пишемо.
Як же ж на вас потім жалуватися, що ви чесну людину підозрюєте, от,
Шановні, біля машини, я вам пояснюю ще раз, було чути запах алкоголю.
ну, може це з омивателя.
Можливо, можливо, це омивач. Ніхто того не сказав, що це не омивач.
Добре, чому трубочку ви даєте вже не стерильну? Не стерильна трубочка, може туди хтось...
Стерильна трубочка розпечатана. Можете відпо- відмотати своє відео і подивитися.
Я потім передивлюся і в Ютубі вже ви ще подивитеся.
Передивитися. Добре. Ми не маємо нічого проти.
О, дивись, що, що трубочки немає, бачиш, щось шукають, шукають її.
Є трубочка, зупиняється просто двох свідків.
Нема, не можу знайти.
А чому ви твердите, що немає?
Ну, бо вже би принесли, я не думаю, що це треба йти в Тернопіль за трубочками.
Ні, а ви не думаєте, що двох свідків потрібно зупиняти?
Ну.
Іди глянь за ще одною трубкою в машині.
Немає?
А ви включіть, будь ласка, габаритні ліхтарі.
Ну там вона, вона стоїть на освітленій ділянці дороги, там її видно.
Як?
Погано освітлено.
При зупинці транспортного засобу водій повинен включити аварійну світлову сигналізацію.
При зупинці, да?
Є таке пункт правил?
При любій?
Да.
При любій зупинці повинен.
Працівника міліції.
А такі моделі немає аварійної сигналізації.
Подивися на це.
Не потрібно завод.
Габаритні ліхтарі просто включіть, щоб було видно.
Да?
Так. То ви так спеціально сказали, щоб людина вісімдесят сімдесят чотири їхала?
М, Я вас попрошу згідно статті триста сім камеру виключити і не направляти її на мене. Я є приватною особою і ви не маєте права мене знімати.
Чому? А як ви будете чинити незаконні дії, я буду мати доказову базу.
У мене є це. Е, Значить, згідно статті триста сім я вам забороняю себе знімати. Ні, я зараз буду викликати сто два до вас.
Ви мене лякаєте?
Ні, не лякаю вас, попереджаю, що я буду викликати сто два сюди.
Якщо ви будете чинити будь-які незаконні дії,
Я не чиню будь-яких незаконних дій. Я прошу вас перес-,
я так само виключу, виключу сто два оператора і скажу, що ви вчините незаконні дії.
Чудово, я прошу вас перестати мене знімати.
Все, я просто поставлю камеру в службове приміщення наше, в якому ви знаходитесь.
Це камера знаходиться на балансі ГАІ?
Так?
Так, ви, будь ласка, сертифікат на неї і покажіть мені номер її інвентарний.
Тільки службове посвідчення, все, що ми можемо показати.
Значить, я пр-, забороняю себе знімати.
Все решта нам забороняється. Я вас не знімаю.
Що, нема?
Що нема?
Трубочки.
Є?
Є?
Є.
Чудово.
Ви документи маєте при собі?
Конечно.
Значить, Поводитись адекватно, думаю, підстав для проведення освідчення немає.
Вже немає? Я понял. А що, немає трубочки? Міг би продихати.
Якщо є трубочка,
Чого ви її не несете?
Ну то чого, ви ж запропонували провести м, тест на.
є. Я вам пояснюю. Підстав для того я вам пояснив, що могло і склоомивачем алкоголь затягнути. Підстав для цього немає. Якщо ми вам якісь незруч- незручності заподіяли, ми просимо вибачення.
Мгм. Е, Прошу, надайте ще книгу скарг і пропозицій.
Прошу.
Хоча вона там чисто так. Та книга скарг все одно на неї ніхто не реагує, але так десь, може, Митрофайло хоч раз сюди заїде.
Ну, не потеряєш.
Просто тримай.
Ого, це вже так багато написано?
Ви хочете написати, чи ви маєте припис на перевірку?
Ні, от е, є просто мої записи, я дивлюсь, чи реагувалося, чи ні.
Угу.
Так. Яке сьогодні число? двадцять третє.
двадцять друге. двадцять третє.
Все, я думаю, що водій вільний, так? Да?
Щасливо, будьте здорові.